Здорі мовки. Є час, коли камінь наріжний зброї. І час, коли камінь тіло і хліб. І є час, коли світ починає двоє, і час, коли двох розділяє світ. Є час, коли небо утримує воду. І час, коли гине в воді родовід. Є час, коли світло іде зі сходу, і час, коли темрява сходить на схід, є час, коли морок ховає минуле, І час, де майбутнє суцільна пітьма, є час, коли миті свистять ніби кулі, і час, де ніякого часу нема, є час для молитви й благої довіри, і час, де прокляття засліплює зір, є час поклоніння останньому звіру, і час, коли віру лякається звір, усе, що триває, триває у часі, а все, що стається, залежить від нас. Буття – тільки шанс на любов і на щастя, лови і живи, поки маєш ще час.